Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги 16-й випуск щоденника Євро. Сьогодні говоримо про вчорашні два поєдинки 1/8 фіналу, а саме Англія - Словаччина, Іспанія - Грузія, багато голів, перші екстратайми, купа емоцій. Про все це говоримо найближчі кілька хвилин. Саме головне, що ми знаємо чергових двох учасників уже стадії чвертьфіналів. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з матчу Англія - Словаччина. Цей поєдинок відбувався першим. Стартові склади команд до вашої уваги. Англія у воротах Пікфорд з Евертона, оборона Вокер Манчестер Сіті, Стоунс Манчестер Сіті, Гехі Крістал Пелес та Трип'єр Ньюкасл. В півзахисті молодий Мейну з Манчестер Юнайтед виходить, також тут Райс з Арсеналу. Ближче до атаки Сака Арсенал, Беллінгем Реал Мадрид, Фоден Манчестер Сіті. Гаррі Кейн, капітан команди з Баварії, як завжди, на вістрі атаки збірної Англії. Тренує англійців Гарет Саутгейт, який не знаю навіщо привіз більше 20 футболістів на Євро, все одно ні зміни, ні заміни майже не робить. Збірна Словаччини виходить в доволі таки агресивному атакуючому складі відразу з трьома нападниками. У воротах Дубравка з Ньюкасла, оборона Ганцко Феєнорд, Шкріньяр, капітан команди Парі Сен-Жермен, Вавро Копенгаген та Пекарік Герта. В півзахисті Дуда Верона, Лоботка Наполі та Куцка Слован Братіслава. Тріо попереду Гераслін Спарта Прага, Штрелець Слован Братіслава та Шранц Славія Прага. Італійський наставник Франческо Кальцона, тренер збірної Словаччини. Арбітром поєдинку був турок Меллер, якого навіть в чемпіонаті Туреччини били, щоправда, не знаю за що, ну але він був головним героєм старту поєдинку Англія - Словаччина, тому що за 17 хвилин перших виписав 4 жовті картки, зокрема одну з них центральному захиснику Англії Гехі, і було зрозуміло, що якщо Англія проб'ється до чвертьфіналу, він точно поєдинок пропустить через перебір жовтих карток. Початок поєдинку за збірною Словаччини. Оці три форварди, що вийшли, вони ж не просто рахувалися на полі, вони дійсно завжди були в атаці і завжди була гострота та небезпека. Єдине, що до пори до часу словаки англійців пробачали, а от на 25-й хвилині покарали. Розрізна передача по центру на Івана Шранца, вихід віч-навіч з голкіпером і 0-1, між іншим, для Івана це вже третій гол на цьому Євро. Від збірної Англії на такий розвиток подій абсолютно нуль реакції, нуль емоцій, нуль зміни в грі. Таке враження іноді складалося, що це не збірна Англія, а якийсь представник нижчого дивізіону. Дуже примітивні дії, закидання вперед туди, де побільше людей. Так, звичайно ж, техніка у Саки, Фодена, Беллінгема є, і вони нею користалися, але загалом було все дуже-дуже примітивно. Ну, єдине, що трішечки пошвидше почали вкидати аути. Але загалом перший тайм програли 0-1. Але на початку другого тайму на мить здалося, що от зараз уже понесеться, тому що на 51-й хвилині Філ Фоден замикає прострільну передачу з флангу та забиває гол. Єдине, що було помітно, офсайд. І тому гол цілком закономірно не зараховано. Але гол, як то кажуть, в сітці побував.
Словаки почали сідати все глибше і глибше, тиск англійців збільшувався, але атаки, ще раз підкреслюю, були дуже і дуже примітивні. Здавалось би, якщо не виходить у основного складу, можливо, вийде у тих, хто з'явиться на заміну, але ж для цього ще потрібно робити ці заміни, а Саутгейт ці заміни робити не любить. Лише на 66-й хвилині виходить Палмер, і то замість Тріп'єра, який травмувався. А якби не травмувався, цікаво, чи була б заміна чи ні. Тим не менше, все ж таки моменти англійці які-не-які, але створювали. На 78-й хвилині Кейн пробивав з лінії воротарського, але не влучив. На 81-й Райс влучає в стійку. Моменти гаються, час іде, де форварди, де допомога? Форвард з'явився лише на 94-й хвилині, і ним стає нападник Брентфорда Тоні. Здавалось би, Саутгейт, навіщо ти на 94-й випускаєш цього форварда, коли твоя збірна програє 0-1? Але люди знають, що роблять. В наступній атаці вкидання ауту, боротьба і Джуд Беллінгем, який провів непереконливий матч, в падінні через себе пробиває та забиває, відповідно переводячи діло в екстра-тайми. А на першій хвилині екстра-таймів капітан англійців Кейн протискає захисника, класно діє на другому поверсі та уже 2-1 за збірною Англії. Ось так, по суті, класно зігравши лише 3 хвилини, англійці вже попереду 2-1. До речі, пас на Кейна віддає Тоні, якого Саутгейт випустив наприкінці основного часу. Після цього знову пішов примітив. Голкіпер збірної Англії Пікфорд кожного разу, як ловив м'яч, обов'язково падав на газон, вигравав дорогоцінні секунди. А коли в перерві між екстратаймами Саутгейт знімає Белінгема та Кейна, всім стало зрозуміло, що англійці будуть відстоювати цей результат. І таки відстояли. Перемога 2-1 та, відповідно, вихід в чвертьфінал. Вболівальники збірної Англії, які наприкінці основного часу, я думаю, готові були рознести все від злості, можливо, рознесли все від радості. Іспанія - Грузія. Далі говоримо про це протистояння. 6-0 в офіційних поєдинках на користь іспанців, 19-3 різниця м'ячів. Приблизно за таким самим сценарієм все і розвивалося в 1/8 Євро-2024. Домінація та декласація. 4-1 перемога збірної Іспанії. Хоча з 19 по 39 хвилину іспанці програвали 0-1, навіть незважаючи на те, що загалом збірна Грузії за матч не завдала жодного удару в ствір. А все через те, що на 18-й хвилині захисник іспанців Ленорман зрізає м'яч в свої ворота. В першому таймі іспанцям вдалося тільки зрівняти рахунок. На 39-й хвилині з лінії штрафного майданчика пробиває Родрі гол. Єдине, що на лінії польоту м'яча був капітан збірної Іспанії Мората, і він був в офсайді. Але один арбітр такі голи зараховує, інший ні. До речі, арбітром цього поєдинку був француз Летесьє. 1-1 після першого тайму.
А в другому іспанці як катком проїхалися по грузинам. На 51-й хвилині класно на другому поверсі діє Фабіан Руїс 2-1, 75-та хвилина потужно під поперечину пробиває Вільямс 3-1, а на 83-й Ольмо, що вийшов на заміну, ставить крапку 4-1. Могло бути і 5, і 6, і навіть 7 голів, але і 4 вистачило. Перемога 4-1. Та, відповідно, вихід в чвертьфінал. Щодо збірної Грузії, скажемо те, що говорили і після групової стадії, молодці. На дебютному Євро назабивали дебютних голів, здобули дебютні очки, дебютні перемоги та вийшли в історичне плей-офф. Дійсно, гравцям цієї збірної буде що розповісти своїм онукам. Ну а ми з вами маємо уже дві сформовані пари чвертьфіналів: Іспанія проти Німеччини, Англія проти Швейцарії. Але це буде трішки пізніше. Сьогодні на чемпіонаті Європи два наступні поєдинки 1/8 фіналу. Спочатку зіграють Франція проти Бельгії, якась із цих збірних завершить свої виступи вже в 1/8 фіналу, ну а трішки пізніше Португалія проти Словенії, Кріштіану Роналдо проти збірної, яка на цьому Євро не виграла ще жодного матчу. Ці поєдинки будемо оглядати вже в завтрашньому випуску щоденника. Якщо відео сподобалось, можете підтримати канал в зручний для вас спосіб. Хтось лайком, хтось підпискою, хтось може перейти в опис під відео та знайти там цікаву інформацію, а можете просто натиснути кнопочку «Спонсорувати». В будь-якому випадку буду вам вдячний. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.